Хай, я MUA July, вам видно, скільки коробок на задньому фоні. Це все косметика, і догляд, і декоративка. Більшість позицій з мого віш-лісту, але давайте вже скоріше розпаковувати. Я взяла великий банячок чаю, бо відео буде довгим. Сюди накидала м'яти. М-м, запах неймовірний, люблю я ці всі травки-муравки. Якщо ви дивитесь це відео і також щось п'єте, напишіть, що це за напій. Цю кружку я купувала у Сінсаї, і ви можете побачити її у моїй попередній розпаковці. Обов'язково подивіться, вона також осіння, атмосферна і актуальна. Почнемо ми з найбільшої коробки сайту Saie. Нарешті я викину цю коробку. Отакенна коробка і ось така косметичка. Ватні кульки, вони пишуть, що це якби як наповнення, щоб там нічого не тряслося в посилці. І плюс ви можете використовувати ці ватні кульки для зняття макіяжу. Тут прямо на пакетику так і написано. Але я не дуже люблю ватою вмиватися, бо це реально просто вата. Воно ж потім все залишається і на обличчі, і на очах, і потім дістаєш оці ватки. Для ж цього ж існують ватні диски, хіба ні? Хм. Не знаю, пробую ними вмитися і дам якийсь фідбек, чи це нормально, чи це not okay. Ось це все повторне використання, user-friendly, це, звісно, цікава тема, але наскільки це буде актуально для мене, подивлюся і пізніше дам фідбек. Косметичка приїхала в такому чохлі, отакому аж довгому чохлі. Дуже гарна. <laughs> В мене нема слів. Вона трішки менша, ніж я собі уявляла. Тут якийсь клей, реально. Якийсь клей тут. Колір осінній, мені дуже подобається, нагадує осіннє листячко, хочеться наповнити косметикою і зробити осінній макіяж. Обов'язково дочекайтеся це відео. Чому мені подобалась ця косметичка? Тому що всередині є розділювачі. Звичайно, їх можна дістати, і косметичка буде виглядати ось так. А ще всередині можна забрати ось це розділення. Воно на наліпках просто, і буде ось так виглядати. І по боках в нас є тут два карманчики і тут два карманчики. Це круто, можна собі регулювати і поскладати, як ви хочете. Сама косметичка всередині виглядає ось так. Вона зроблена, в принципі, окей. Ну, видно, що воно не дуже-дуже дороге, що воно не супер-пупер там якесь luxury, але зроблено на якість. І тут є всередині логотипчик. Ось ця штука вже не так якісно зроблена, тут стирчать нитки і всяке таке. І єдине, що мені не подобається, що її неможливо поставити ось так. Кришка завжди закривається автоматично. Косметичка автомат. Дивіться.
І воно назад падає. Або ця кришка занадто тяжка, або тут не дали достатньо відступу. Виставляла я цю косметичку, як тільки побачила у TikTok, виставляла різні набори, як дівчата заповнюють її своєю косметикою, казала, що я буду за нею полювати, виставляла, як вона з'явилася на сайті, тому якщо ви хочете бути в курсі всіх класних акцій, актуальних пропозицій, то, звісно, welcome у мій Telegram. Але я не ділилася у Telegram своїм особистим промокодом на Douglas, тому що він був одноразовим. Я замовляла подрузі тональний крем Giorgio Armani. Мені вже здається, я асоціююся людям з цим тональним кремом. Він дійсно дуже класний, як буде можливість, спробуйте. І в подарунок за цим промокодом мені прислали лосьйон для тіла, це повний розмір сто п'ятдесят мілілітрів. В Дугласі він коштує двадцять три євро, на знижках сімнадцять євро. Я так нормально зекономила. Для тіла лосьйони – це те, що треба, особливо в зимовий період. Він пахне ваніллю і якийсь такий аромат між жіночим і чоловічим. Він, звісно, сильно парфумований, але парфум мені подобається. Я так розумію, в цього бренду є три види лосьйонів. Перший, другий, третій. В мене третій, тому що це аромат під номером три. Відповідно, якщо лосьйон буде один або два, там будуть інші аромати. Я ще з цим брендом не знайома, рада познайомитися, буду пробувати і пізніше скажу, чи він взагалі зволожує. Запах поки що мені підходить. Давайте я покажу, що мені подарували. Буквально вчора мені прийшла посилка від Cult Beauty, і там всередині таке мацьопкінство. Це мікротоки бренду Foreo чи Foreo, я не знаю, як правильно. Напишіть і виправіть мене. Вони знамениті своїми щітками для обличчя були, пам'ятаєте, такі рожеві, з силіконовими такими щіточками для вмивання. І ось це вони випустили мікротоки, а це вже другий запуск мікротоків. Вони маленькі, подивіться, подивіться на це мацьопство. Називається Foreo Bear to Go. Тут якби написано travel friendly, можна брати з собою, антишок система і так далі, і так далі. Антишок система – це дуже добре, якось не хочеться, щоб моє обличчя страждало від току. Я вибирала між ним і між брендом New Face, але, знову ж таки, ця манюнечка перемогла, тому що вона малесенька. Хоча там я би теж міні брала, невеликий, це точно. І так як я зрозуміла, цей медведик від Foreo набагато потужніший, ніж від New Face. Я давно хотіла мікротоки, давно хотіла це спробувати і обрати, і подивитися на результати, і так далі, і так далі. Я нажала на play. Вона блимає фіолетовим. А може мені не треба було цього робити? У нас є в комплектації самий гаджет. І ще тут є шнурочок, його заряджати, напевно. І є ку ар-код, де я буду дивитися, як мені робити цей масаж для обличчя, і як водити ним, і всяке таке, можливо, там є якісь уроки. Хм.
Подивлюсь. На сайті Cult Beauty представлені два кольори цього медведика: фіолетовий, лавандовий і ніжно такий пастельний світлий зелений. Також я бачила міні-версію у рожевому кольорі на сайті Notino, але на Cult Beauty часто буває мінус двадцять відсотків знижки на гаджети і на Foreo, там також є знижка хороша. Я так розумію, він називається медведик, тому що ось ці металічні штуки нагадують вушка. Хто користувався мікротоками, обов'язково напишіть свій досвід, чи бачите ви ефект, якими сироватками ви користуєтеся для масажу, можливо, якісь олійки або ще щось, обов'язково дайте знати в коментарях, це мені зараз буде дуже корисно. Мені треба буде розібратися з цим всім на собі. Але це дуже захоплююче і я в передчутті. Нещодавно я відвідала одне з моїх улюблених міст – Дюссельдорф. Мені подобається, який він чистий. Деякі райони мені нагадують Нью-Йорк, хоча я там ні разу не була. Але якось там так спокійно, гарно, є річечка і прогулятися можна. І там я зайшла у магазин ті кей Maxx. Процес свого шопінгу я показувала у Telegram-каналі, тому що це найкращий ті кей Maxx, де я тільки була. Я чула, що саме по всій Європі найкращий ті кей Maxx – це в Дюссельдорфі. Я була у різних цих магазинах, в різних містах, але в Дюссельдорф я ні разу не попадала, і тут в мене була така можливість, і я зайшла. І там були всі класні бренди. Там був лосьйон для тіла від Glossier за тринадцять євро. Це просто взрив. Його перепродували на американському eBay за сто п'ятдесят євро, тому що його зараз вже немає на сайті. І він якби був, ну, хороший, я чула хороші відгуки про нього. І його ось настільки таку націнку ставили. Зараз він знаходиться в ті кей Maxx в Європі, і я стояла і думала, а треба мені ще один боді-лосьйон, чи я можу без нього обійтись. Ну, я його не взяла, але, напевно, я трішки за цим жалію. Також там був представлений бренд Jo Malone, всі класні брендові парфуми, вони були зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Зараз на Jo Malone такі ціни сто п'ятдесят євро, сто шістдесят євро, і в ті кей Maxx було рівна половина, тобто деякі були за сімдесят, деякі були за вісімдесят євро, також там були представлені гелі для душу, там був мій улюблений аромат піони і замша, саме гель для душу. Ну, я його також не брала, але вони там були. В інших ті кей Maxx я їх просто не бачила, їх не було представлено, а там вони були. Також були прикраси бренду Swarovski, мінус п'ятдесят, а то і мінус шістдесят була знижка.
Просто прекрасно. І навіть бренд Foreo там був. Правда, там не було ось цих мікротоків, там була ось ця щіточка, яка, в принципі, то коштує сто п'ятдесят чи сто сорок євро, і там її можна було знайти за тридцять, за двадцять з чимось. Ну, це просто в голові не вкладається, які там були величезні знижки. Все мені дуже сподобалося. Маріо Бадеску був представлений, Moroccan Oil, Тіджі, ну, дуже багато класних брендів зі знижкою мінус п'ятдесят і більше. Тому, якщо ви хочете відвідати Тікі Макс і не розчаруватися, то в Дюссельдорфі там реально класно, і я тепер розумію, чому його всі хвалять. І я не вийшла з пустими руками, давайте покажу, що я взяла з собою. Я взяла одразу дві банки скрабу від бренду Kristin Ess. У мене він вже був, раніше він продавався в ді ем, цей бренд, і я купувала дві таких банки для себе, і ще одну я купувала подрузі. І він просто пропав, цей скраб просто пропав з полиць. Є ще шампунь і кондиціонер, але з такої бежевої серії вони мені не дуже зайшли. А скраб для скальпу просто пропав. І в Тікі Макс він був. Він коштував дев'ять дев'яносто дев'ять, така сама ціна була і в ді ем, але зараз його просто там немає, а от в Тікі Макс я знайшла. Особливість цього скрабу. Я відкрию один. Він дуже густий і спеціально в баночці є великий отвір, щоб нормально видавлювати на голову. Мені ще подобається надзвичайно скраб від Oribe, але він, по-перше, набагато дорожчий в п'ять чи шість разів за цей, а по-друге, там такий малесенький отвір, що скраб, коли ви видавлюєте, він просто зриває ось цей аплікатор. У мене спочатку зламався, я купувала на Notino, і я подумала, а може на Notino підробка або ще щось там, дам другий шанс цьому скрабу і купила з офіційного сайту. Він в мене нормально прослужив два місяці, і на третій місяць ось ця пробка знову зірвалася, і тепер воно так неестетично виглядає і, ну, взагалі, розчарування. А Kristin Ess такого взагалі не буде мати, тому що тут великий отвір. І всередині досить такі крупні частинки. Пахне він неймовірно смачно, там кокос, вимазала носик. І ситуація була наступна. Я купила один скраб для своєї подруги. Він декілька місяців лежав, лежав, лежав. Настало спекотне літо, вона спробувала використовувати цей скраб і помітила, що її голова жирніє набагато менше. Саме це і роблять скраби для голови. Вони вимивають дуже-дуже-дуже добре і замерші клітини, і якщо ви користуєтесь сухим шампунем чи якимось стайлером, все дуже класно вимивається разом зі скрабами. Плюс це йде додаткова циркуляція на голову, волосся росте краще, ну це просто це must have. Я користуюся скрабами для голови, напевно, вже третій рік.
І я роблю скраб там раз, два рази на тиждень, тому я так і взяла один для себе і один для подруги. Я би взяла і більше, але там було тільки два. Також в T K Maxx мені надзвичайно подобається відділ для дому. Там багато посуду, багато ваз і багато свічок. І ось цей відділ, особливо осінню, я не можу пропустити. І я, звісно, купила ще одного гарбузика. Мені завжди мало гарбузиків, в мене вся кухня вже в гарбузиках, але треба ще. Це свічка, і на відміну від свічок Sinsay, вона має резиночку, яка допоможе, ну, потім, якщо ви сюди щось насипете, то воно не так швидко завітриться і волога не так швидко туди проступить. А ще мені подобаються свічки з кришками, тому що на свічку не падає пилюка. Вона новенька, я її ще не запалювала, але дуже хочу це зробити. Пахне чимось молочним. Молочна гарбузова каша. М-м, точно, молочна гарбузова каша. Мені так подобається її колір, нестандартний. Там було дуже багато кольорів, там були і вишневі, і фіолетові, і якісь рожеві. Мені вони були не дуже красиві. А ось ця, мені дуже сподобався цей колір, і я одразу побігла і її взяла. Там ще була одна свічка саме такого кольору. І одна дівчинка, як побачила, що я знайшла ось цю, вона подивилася, де я її взяла, і забрала ту останню. Це, в принципі, логічно, тому що це був найгарніший колір. Поставила гарбузик на комод і повертаємося до декоративної косметики. Що ж би вам таке цікаве показати? Покажу своє замовлення з Sephora. На цей раз Sephora не поскупилась і поклала мені нормальні пробники, аж кондиціонер і шампунь від бренду Fable and Mane. Це класний бренд, я пробувала в них олійку для голови, він мені приходив безкоштовно, просто в якомусь наборі від Cult Beauty. Вона була непогана, вона реально мені подобалась. І також вони мені поклали Alma Smoothing Serum, серум для шкіри голови. От якусь таку олійку я її пробувала. Дуже схоже пахне. Вона пахне як лаванда, але лаванди в складі там немає. Там є дерево альма. Чи альма – це індійське дерево, яке використовують в лікувальних цілях проти випадання волосся, заради заспокоєння і так далі. І тут п'ять мілілітрів, я думаю, я її швидко використаю. Олії для скальпу голови я також люблю. І цей пробник мені також цікаво спробувати. І основне моє замовлення – це бренд Chanel, і я взяла одразу дві позиції. У мене закінчився, якщо ви знаєте і дивилися мої пусті баночки, якщо не дивилися, то не чекайте, подивіться. В мене закінчився тональний від Chanel, він був в гранулах. Я його показувала у фаворитах і фаворитах минулого року. В TikTok я показувала, тут в мене ще не було YouTube каналу. І показувала у фаворитах літа, тому що я використовувала його влітку.
І в мене був пробник ось цього тонального. Мій відтінок в Chanel – це відтінок бі двадцять. Мені всі тональні бі двадцять підходять. І він називається Les Beige так само Healthy Glow Foundation. Подивіться, нас зустрічає логотипчик. Сам тональний виглядає ось так. Мені подобаються короткі пакування, тому що вони ідеально встають в мій туалетний столик. Для мене це важливо. Так як я казала, я вже спробувала пробник цього тонального крему, він мені надзвичайно сподобався, можливо, навіть більше, ніж тональний в гранулах. Обов'язково ми його протестуємо тут, на Ютубі, в перших враженнях, тому залишайтеся на цьому каналі. Я так і планувала, коли в мене закінчиться тональний від Chanel в гранулах, я спробую новий тональний, тим більше в мене не так багато тональних зараз. Я стараюся використовувати рідку косметику екологічно, тому в мене немає багато тональних. Я стараюся закінчувати, а потім вже купувати. І помада, яка висіла у моєму вішлісті надзвичайно довгий час. Я побачила її колись на майстер-класі, потім я в когось в інстаграмі питалася, а що у вас на губах, і там знову ж таки була ця помада. І в TikTok, в принципі, її також часто показують, скільки їй років, а вона не втрачає своєї популярності. Це відтінок п'ятдесят чотири boy, найкласичніший варіант від Chanel. Називається помада Rouge Coco Flash. Тут три грами. Це мене трішки розчаровує, тому що зазвичай в помади кладуть три і п'ять, чотири грами, а тут якось маловато. Ну, Chanel взагалі мало в косметику кладе мілілітрів і грамів. Я взагалі здивована, що цей тональний має тридцять мілілітрів, а не двадцять. Знаєте, що мені не подобається? Вона якось так легко відчувається, вона така легесенька. Зріз вона має схожий до помад Yves Saint Laurent. А ось це дуже цікаво. Насправді кришка прозора, але коли ви закриваєте помаду, то помада просвічується і видно, що це за відтінок. Відповідно, якщо у вас декілька відтінків цієї помади, ви точно будете знати, що це за відтінок, навіть по кришці. Це геніально. Ну давайте її хоча б понюхаємо. Нічим не пахне. Вона має коричневато-бежуватий колір, все, що я люблю, але вона має бути напівпрозора, тому цікаво, як вона ляже на мій пігмент губ. З Chanel також була така історія, не знаю, мені якось це не дуже приємно. Я хотіла взагалі Chanel купити на офіційному сайті, щоб мені додали ще пробників, щоб прийшов красивий пакетик, щоб це все красиво розпакувати. І коли я порівняла ціни на офіційному сайті, це просто стабільна ціна на офіційному сайті і на Сефорі. Різниця виявилася більша, ніж двадцять євро.
І це навіть знижок не було на Сефорі. Це просто стабільна ціна на Сефорі і стабільна ціна на офіційному сайті. І я не розумію це, тобто за двадцять з чимось євро мені покладуть пакет і два пробники? Це якось не дуже гарно, мені здається. І я ще порівняла з Дугласом ціни, і там різниця була в десять євро, ніж на офіційному сайті. Хм. Я купую косметику не тільки на офіційних сайтах, не тільки на Сефорі, не тільки в Дугласі і так далі, і так далі. Я ще й купую косметику на барахолках. Це платформи, де люди продають свою косметику, вона може бути запакована, вона може бути поюзана декілька разів, вона може бути дуже сильно поюзана, але відповідно там і ціна дуже низька. Тому я там деколи переглядаю щось цікавеньке знаходжу. І що я там знайшла? Парфуми Jo Malone. Jo Malone – це один з моїх улюблених брендів. Я одного разу спробувала майже всі парфуми, які там були, і всі парфуми мені сподобались. Це було на Сефорі. Я, звісно, бігала і нюхала кавові зернятка, щоб якось перебивати запахи, але в основному мені вони всі подобаються. Це одеколони. Відповідно, вони не дуже стійкі, але на мені майже всі парфуми стійкі, чесно кажучи. І ось ці в мене тримаються до вечора. На мені навіть спрей для тіла Victoria's Secret, Sol de Janeiro, вони на мені тримаються декілька днів. Тому з цими одеколонами в мене проблем немає. І на цей раз я взяла запах, який називається «Дерево і морська сіль». Я не пам'ятала, який в них запах, просто побачила, що дівчинка продає ці парфуми, вона використала досить мало, можливо, одну п'яту, і продавала набагато, набагато дешевше. І не було там коробочки. Він такий легкий, я би сказала, він іде на літо, свіженький. Сілі я не відчуваю, можливо, більше дерева. І ось це дерево робить цей аромат трішки чоловічим. І скоро цей парфум буде стояти ось там і милувати око. Замовлення, яке я робила через байера. І це замовлення з сайту Rhode. Це вивалилась Хейлі Бібер на красивій листівочці. Ззаду написано, що вони такі всі класні, і що ви можете дізнатися про нас в інстаграмі і на офіційному сайті, і познайомитися з нашою б'юті-філософією і всяке таке. Брендовий пакетик, величезна пупирка, і ось це моє замовлення. В нормальних людей має бути фінансова подушка, а в мене косметична подушка від Rhode. Насправді це косметичка, і всередині знаходяться доглядові засоби. І так, дістаю перший продукт, який називається Glazing Milk – глазуроване молоко. На пакуванні написано, що тут є кераміди, гіалуронова кислота і цинк. Зволоження і сяєво, і, звичайно, там є пептиди. Ой, така класна баночка.
А, вона відкручується. Я думала, вона отак відкривається. Ні, вона ніяк не пахне. Можливо, якимись протеїнами. Заглазурувала собі руку. Потестую і скажу, що воно таке. Поки що нагадує тонік з якимось забарвленням. Ммм, ручки такі зразу зволожені. Наступна величезна банка, жовтенька. Подивіться на цей жовтий колір, він прекрасний. Це ананасова вмивашка для щоденного використання. Сама баночка вже мінімалістична, хоча я б хотіла, щоб вони зробили її таку жовтеньку. Дуже гарний колір. У відгуках дівчата казали, що вона смердить. Давайте її понюхаємо. О, бульбашки пішли! Клас! Оце прикол. Я не чую, щоб вона якось смерділа. Я взагалі запаху не чую. Можливо, коли буду вмиватися. І залишилося два продукти. Пептидний Glazing Fluid з ніацинамідом, пептидами, гіалуроновою кислотою і олією марули. Олія марули – якийсь популярний компонент, принаймні в люксовій доглядовій косметиці. Точно я не пам'ятаю, що вона робить, але дізнаюсь. Така маленька пляшечка, цікаво, скільки тут мілілітрів. п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. О, давай. Вона не хоче. О, нарешті. Ну, запаху нема. Над аплікатором треба ще попрацювати, тому що він не давиться. Текстура приємна, дуже легенька. І, я думаю, буде швидко вбиратися. Цікаво, як вони будуть працювати з косметичними засобами, тому що я планую використовувати цей догляд перед тональним кремом. І цікаво, як вони будуть лягати. У мене будуть такі зволожені руки. М-м. І остання баночка – це крем з маслом ши, скваланом і пептидами. Такий тюбик, що не схоже на крем, скоріше на вмивашку. Він також супер легенький, він супер-пупер легенький і також без запаху. Косметичка мені дуже сподобалася, засоби мають класний дизайн. І знаєте, я не обійшлася тільки цим від Rhode. Я купила ще два пептидних бальзами від бренду Rhode. Ось так вони виглядають у пакуваннях. Ось цей бежевий – це солена карамель. І в мене він уже був. Минулого року я його купила і використала за сім місяців, він в мене весною закінчився. А цей бальзам новинка у моїй колекції, відтінок еспресо. Дивіться, в мене є два бальзами від Rhode, в мене є повністю доглядова лінійка від Rhode і в мене є два відтінки рум'ян. Чи хочете ви побачити відео все лице Rhode? Розкажу про всі косметичні продукти, які представлені у цьому бренді. Якщо вам сподобалась ця ідея, то напишіть про це в коментарях і я зроблю таке відео. Ці бальзами я купила у іншого байера, точніше сказати, я купила його у Олі, вона також веде свій б'юті-блог у TikTok, також в неї є Telegram-канал, і коли вона замовляє косметику собі, вона ще й ділиться з іншими дівчатками. І в подарунок вона мені поклала Lancome, це якась сироватка для обличчя. Давайте її також понюхаємо. Це пробничок маленький. От в Lancome уже явний запах доглядової косметики. Женіфік. А, А, це Женіфік. Я вже мала таких дві. Точно, я по запаху пізнала. Непогана сироватка, з радістю її використаю. Класно лягає під макіяж. І ще я замовила бренд Glossier. Це була моя така давня, давня мрія купити щось з цього бренду. Мені так подобається їхня естетика. Вони тепер продаються у Сефорі, стали більш доступними, але також в них є офіційний сайт. Консилер я купувала у Байера. Це відтінок два Light. Я надіюсь, він мені підійде. Просто так навгад, по відгукам, як завжди. У мене ще не було такого консилера, який треба ось так набирати. Був популярний від NARS, але кажуть, що цей набагато-набагато легший. Я здивована, наскільки багато сюди залили консилера. І Байер поклав мені спонж від бренду Refer. Я знаю багато фанатів цього бренду, люблять і пензлики, і спонжі. Я ще нічого не пробувала. Дуже дякую за такий подарунок. На дотик досить м'якенький. З радістю його потестую, покажу в якомусь наступному відео. Бренд Glossier зараз випустив новиночку, нову свічку. Вона така в металічному кольорі, гарненька, але набагато більше мені подобається рожева і зелена. Можливо, якось я наважуся їх замовити. Але з їхнього офіційного сайту я замовила два продукти. Це бальзам для губ з фігами. А сам бальзам виглядає ось так, фіолетовий з зеленою кришкою. Вагалася між цим бальзамом, між кокосовим бальзамом і з розою, здається. Досить яскравий пігмент в цього бальзаму, такий червоненький. Ух, чому я не відчуваю запаху? Можливо, я вже просто всього нанюхалась. Просто казали, що він дуже класно пахне фігами, а я люблю цей запах і в парфумерії люблю. І взяла новинку цього бренду, це олівчик для брів. Ось такий довгий, але тонесенький олівчик, він зроблений в Кореї. З таких тоненьких олівців мені дуже подобається від Maybelline, мій відтінок Medium Brown, і я змалювала таких вже штук п'ять-шість. І мені захотілося чогось новенького. Зараз я користуюся українським брендом Saie Beauty відтінок Блонд. І цей олівчик я також взяла у відтінку блонд, але холодний блонд. Я знову ж таки орієнтувалася на відгуки з інтернету, з TikTok і Ютубу, дивилася, як люди наносять його на свої брови, і холодний блонд виявляється зовсім не холодний, він має якийсь такий жовтувато-оливковий підтон, який я дуже люблю. Я ще такого не бачила, він просто надзвичайно тонесенький. І в мене є ще рум'яна від Glossier відтінок Puff, ми його ще ні разу не тестували, тож скоро буде все лице перших вражень. У мене вже декілька разів сідав голос, тому я продовжу пити свій чай. Обов'язково напишіть, яка ваша остання косметична покупка, чи, можливо, навпаки, ви заощаджуєте кошти на Чорну п'ятницю. В принципі, я так і роблю. Жовтень у мене пройде без покупок.
Я чекаю листопада, коли буде не тільки листопад, але й цінопад. І про всі акції, класні, вигідні набори я буду розповідати у своєму Telegram-каналі. Також підписуйтесь на мій TikTok, тому що там найсвіжіші і найактуальніші огляди. І не забувайте про цей YouTube канал, тому що тут відео виходять регулярно.